Коліт – це хвороба товстого кишечника, запальні процеси. Рецепт, який допоможе вам у лікуванні цієї хвороби. Беремо одну чайну ложечку насіння льону на склянку, додаємо крутого кип'ятку, охолоджується. Після охолодження можете процідити, а ще краще пити разом з насінням. Вживаєте раненько, за годину до їди на пустий шлунок. Курс лікування чотирнадцять днів, робимо перерву і далі лікуємося. Рецепт допоможе вам позбутися закрепів. Щоб хвороба вилікувалась ефективно, ми повинні кожний день мати позитивні емоції, здорове харчування, баланс водички. Три рази в день п'ємо водичку п'ятдесят градусів, додаємо дві чайних ложечки до водички яблучного оцету, одну чайну ложечку меду, три грама солі. Очищення кишечника один раз на неділю рекомендую содою. Рецепт є на моїй сторінці. Фізкультура, яка приведе в рух наші м'язи та суглоби. Тільки при комплексному підході, дбаючи кожен день про своє тіло та свої органи, ви будете мати гарне здоров'я і забудете дорогу до аптек та лікарень. Гарного дня і мирного неба!